Рогач. Ну, звісно, а хто ж іще може тут бути? Ну, блін. Сволоч, я тільки підлікувався. Так, а схрон у нас. А фіг його знає, де той схрон.
Ну як, вдало?
Вдало.
З тебе добрий мисливець вийшов би вільний. Шкода, що воно так склалося. І знаєш, Сивий був би тобі вдячний. Ти його останнє замовлення закрив. Тепер він може спати спокійно.
10 500, непогано.